В ремонті сварочний інвертор Kaiser модель N B C двісті. Несправність в ньому була, як не крути крутілку, ток маленький, не додавався ток. Як провірив, що зробив? Перше взяв, від'єднав оцю фішечку від змінного резистора і включив, і попробував цей. Ток появився на максимумі. Все, оприділив, що несправна крутілка, змінний опір. От такий тут стояв змінний опір. Він на один кілоом. Він мається дзвонити між центральним і цим один кілоом. А тут два виводи, оцей і цей під'єднані, а він дзвониться всього в, пов... в одному положенні нуль, в другому положенні чотириста Ом. Замінив трошки інакший, але мав такий з такою ручечкою, тут була інакша ручечка. Все працює.